The Rated R Superstar Edge шокував світ, коли повернувся з відставки і взяв участь у чоловічому Royal Rumble 2020 року. Фанати реслінгу думали, що востаннє бачили Еджа на рингу, коли він пішов на пенсію у 2011 році через травму шиї, але він здійснив натхненне повернення і все ще залишається сильним. Втім, Едж згадував, що перебуває на завершальній стадії своєї кар'єри і має намір незабаром повісити бутси на цвях назавжди. Якщо це так, то Rated R Superstar потребує ідеального суперника для свого прощального матчу. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це найкращі суперники для прощального матчу Еджа у WWE. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Хоча фанати реслінгу були трохи стурбовані, коли WWE змінила ім'я Вальтер на Гюнтер перед його викликом в основний ростер у квітні 2022 року, компанія жодним чином не зіпсувала його імпульс і дала йому сильний поштовх. Наразі Гюнтер вже рік володіє WWE Intercontinental Championship і має третій за тривалістю титул на сьогоднішній день. Він знаходиться на швидкому шляху до того, щоб стати гравцем головної події. І для компанії він би був ідеальним вибором, щоб стати останнім суперником Еджа і відправити його на пенсію. Фінн Белор та Едж мають спільну історію у WWE, оскільки перший вигнав Еджа з фракції Судного дня і замінив його новим лідером. У них була справжня ворожнеча, кульмінацією якої став матч Hell in a Cell на WrestleMania 39, але він не виправдав очікувань фанатів, оскільки Фінн Белор отримав травму в середині поєдинку. WWE може розпалити ворожнечу і перетворити її на сюжетну лінію відставки Еджа, а також відправити його у відставку на високій ноті з перемогою над Фінном Белором. Дружина Еджа і член зала слави WWE Бет Фінікс також вийшла на пенсію у 2018 році і продовжує інколи виступати на телебаченні WWE. Вона також змагалася разом зі своїм чоловіком Еджем на Royal Rumble 2022 року та Elimination Chamber 2023 року. І дуже скоро вона також може повісити бутси назавжди. WWE матиме чудову нагоду дозволити Еджу і Бет Фінікс піти на пенсію разом, щоб вони змагалися в останньому матчі проти іншої пари WWE Сета Фрікін Роллінса та Бекі The Man Лінч.
Акції Керіона Кросса знижилися з моменту його дебюту в основному ростері, і навіть після того, як Triple H повернув його у 2022 році після звільнення у 2021, Кросс не зміг отримати місце в WWE. Фанати вже втрачають інтерес до персонажа Кросса, і це лише питання часу, коли він погасне, і так само сильно впаде вниз по карді. WWE має покращити його трюки та презентацію, оскільки він має потенціал для того, щоб переосмислити себе і стати великою зіркою. Бути останнім суперником Еджа і, можливо, відправити його на пенсію на великому івенті дали б йому великий поштовх, якого він потребує, щоб повернути йому весь його втрачений імпульс. Остін Тіорі був на швидкому шляху до успіху відтоді, як дебютував в основному ростері і став екранним протеже Вінса Макмехона. Вінс Макмехон подбав про те, щоб Остін Тіорі виграв Money in the Bank 2022 року. Triple H також пішов цим шляхом, коли підписав Остіна Тіорі на перемогу над Джоном Сіною на WrestleMania 39, а вихід Еджа на пенсію може стати останнім поштовхом, необхідним для того, щоб увірватися на головні події і, можливо, говорю, можливо, стати чемпіоном світу в найближчі дні. Едж та Ренді Ортон були як партнерами, так і суперниками протягом своєї кар'єри і мали пристойну ворожнечу, яка досягла кульмінації на Backlash 2020 року. Ортон вибув з ладу після операції через травму спини у 2022 році, і якщо вірити останнім повідомленням, Ренді Ортон може незабаром оголосити про свою відставку. Однак, якщо вбивця легенд знайде собі спосіб набрати форму для останнього матчу, WWE може організувати подвійний прощальний матч між ними обома і дати їм обом заслужені проводи, щоб закінчити свою кар'єру. Джон Сіна був найкращим суперником Еджа за всю його кар'єру в професійному реслінгу, оскільки обидва суперзірки були обличчями епох нещадної агресії та PG у WWE і грали свої ролі досконало. Вони провели одні з найкращих матчів в історії WWE і обмінялися між собою кількома титулами чемпіона світу. Джон Сіна також дуже багато говорив про те, що він знаходиться на завершальній стадії своєї кар'єри. І якщо він достатньо здоровий, щоб повернутися на ринг ще раз, то подвійний матч проти Еджа став би належними проводами обох легендарних виконавців на пенсію.
Кріс Джеріко і Едж мали багато спільної історії, оскільки вони перетиналися як суперники, так і партнери протягом своїх кар'єр. Можливо, зараз вони знаходяться в різних промоушенах, але якщо компанії зможуть договоритися заради фанатів і організувати потенційний прощальний матч між Еджем і Крісом Джеріком, фанати будуть раді побачити, як дві канадські легенди зустрінуться востаннє. Шанси на те, що цей матч відбудеться, невеликі, але можна лише сподіватися, що WWE і AEW колись попрацюють разом. Едж і Крістіан мають спільну історію, оскільки вони зробили революцію в дивізіоні команд WWE на початку своєї кар'єри в компанії, а також кілька разів виступали один проти одного в якості суперників. Крістіан також повернувся з відставки на Royal Rumble 2021 року і зараз працює в All Elite Wrestling, оскільки підписав контракт з компанією в березні 2021 року для кар'єри Еджа, якби він змагався у своєму прощальному матчі проти свого самого найкращого друга Крістіана. Але це в руках як WWE, так і AEW, якщо є шанси на те, що цей матч відбудеться. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення!